Привіт, світлячки! В цьому відео поговоримо про хороші стосунки з мамою. В дійсності, хороші стосунки з мамою – це є велике благословення, надзвичайно велике. В цьому відео я дам більш детальну інформацію, що це таке, це як воно впливає на наше життя. І так, перше, значить, мама з дитинства вирішує, що нам можна, а що ні. От. Ну, є нормальні мами, тобто ми розуміємо, да, що коли дитина приходить до мами і каже: мама, хочу морозива. Окей. Мама знає, дитині там на такий-то вік можна дати три ложки морозива, цього достатньо. Дитина, звичайно, може топати ножками, кричати: мама, хочу кілограм морозива. Ну, от. Ну, мама то знає, що дитині кілограм морозива давати не можна, тому що дитина наїсться та захворіє. Це нормально, мама, окей, тут все добре. Але є таке, що мама все життя каже: ні, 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 не дам, не можна, не ходи, не роби і так далі. Ну, от. Ну, потім зато психологи мають що робити. От, причому на все життя. Ну, от, і в дійсності мінімум дев'яносто п'ять відсотків людей йдуть в психологію в першу чергу розібратися з собою, зі своїми проблемами. Тому е, стосунки я і весь цей світ. От дитина, коли народжується, як мінімум перший рік часу дитина знає, в мене є мама, і мама – це представник всього світу, представник Бога і так далі. Ну, от, і через ці стосунки дитина розуміє, як до мене відноситься весь світ. Якщо мама там плюнула на дитину, дитина десь там валяється, кричить, що щось таке, дитина вічно голодна і так далі, якою виросте ця дитина? Пояснюється дуже просто, називається неблагополучна сім'я. Чому? Тато вічно на роботі, тато маму не любить, мама вся на нервах, їсти нема що, грошей нема, біда зі всіх сторін. Да, і там жінка отака, да, то і так далі. Якою буде та дитина? Неважко здогадатися. Да? Тобто там буде все погано. Якщо ж мама хороша, в цьому відео я обіцяв те, що буду говорити про хороше. О, дорогенькі мої, тут буде часткова інформація, повна інформація. Якщо ви хочете детально з цим розібратись, я всім вам рекомендую пройти річний базовий курс ведичної астрології. Курс зараз доступний в записі, його можна проходити самостійно. Купуєте весь курс і працюєте. Це є великий системний підхід. Розумієте, ви через за рік часу ви пройдете повний коучинг, астрокоучинг, астропсихологія. От, і ви будете розуміти ці всі процеси. Тому що ви заходите в інтернет, там купа психологів кричать, там психологи, кармологи, астрологи, нумерологи і так далі. Всі пояснюють стосунки з мамою, але це є часткова інформація. У вас не складається вся картина, немає повного процесу. Ну, от, розумієте? Далі, значить, якщо мама в дійсності є представник вашого світу, і вона вас любить, вона про вас турбується, піклується, ви будете далі як жити? Весь світ мене любить. Я знаю, що мене люблять всі. Да? Ну, так буде казати ця дитина. І куди б ця людина не прийшла, от, вона від всіх приймає допомогу, вона від всіх приймає турботу. Ця людина буде жити прекрасно у цьому світі. Абсолютно прекрасно. Тому що вона розуміє, мене, мене люблять всі, про мене турбуються всі. Мене всі обожнюють, мені всі все дають, мені всі все життя будуть допомагати. Це вкладено в підсвідомості в дуже глибокі пласти нашої підсвідомості. Но така людина буде прекрасно жити. <clears throat> Далі. Фінанси. От люди хочуть там гроші, гроші, гроші. Окей. Гроші приходять до нас від кого? Від інших людей. Питання, чи вмієте ви прийняти щось від когось? Проведіть експеримент, от я вам рекомендую. От можете по собі згадати. Якщо маєте якийсь цікавий досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях. Знаєте, я постійно що роблю? Це не то, що я стібусь над людьми, ще щось таке. Ні, от я дійсно даю, ну, роблю ці процеси, да, я спостерігаю з людьми, що робиться. Наприклад, сідаю в таксі. От, їду, там вісімдесят гривень. Я дістаю сотню, даю, кажу, дякую. Є люди, ну, є таксисти, які приймають ці гроші, кажу, дякую, все, ну, він просто це прийняв. Є таксисти, йому даєш там десять-двадцять гривень більше, він, візьміть, будь ласка, здачу, мені чужого не треба. Що тобі не треба, це чуже. Ти не то, що, якщо б ти в мене вкрав десятку, понятно, я б тобі дав по морді, ну це нормально. Окей, якщо я тобі сам даю, тому що ти мене швидко привіз, тебе класна машина, чого ти встидаєшся, чого ти боїшся взяти в мене ці гроші? В чому питання? Я ж тобі сам їх віддаю, ти ж не крадеш мене ті гроші. Ні-ні, мені чужого не треба. Чого ти трусишся, блін? Візьми просто це спокійно. Тобто, дивіться, людина з таким, вона готова це приймати, вона вміє це приймати. Така людина, вона буде знаходитися в стані спокою, в стані медитації, вона буде бачити прекрасним весь цей світ. Вона буде бачити материнство всюди. От. Е, є ситуація, да, тобто, ну, наприклад, там кошеня десь там заблукало. Да? Людина, в якої хороший місяць, вона буде бачити це кошеня, скаже, класно, йшли добрі люди, які підібрали це кошеня, нагодували, отак виростили, клас. Людина, в якої проблемний місяць, вона скаже, сволочі, гади, кинули кошеня, кошеня там чуть не здохло. Да? Ну, тобто буде повний негатив. Знаєте, як кажуть, є свідомість мухи, а є свідомість бджоли. Муха, вона прилетить в шикарне поле, яке за всі, все в квітах. Розумієте, що ця людина побачить? О, какашка! Є! Є! Знайшов какашку. Ну, муха така. А коли бджола прилетить навіть на свалку, вона знайде одну квіточку, де буде пилок, де буде мід. Розумієте? От. Відповідно, якщо в людини хороші стосунки з мамою, що буде? От, ця людина, вона буде бачити е, добре всюди. Вона завжди десь знайде якийсь нектар, розумієте, щось смачне. Про здоров'я. Е, якщо людина, вона має хороші стосунки з мамою, в першу чергу така людина буде спокійна. Від спокою нашого розуму залежиться дуже сильно наше фізичне здоров'я. Чому наше здоров'я? Дивіться, наше тіло, воно складається дуже багато з чого. Елемент який? Вода. Мама – це місяць, місяць – це вода. Якщо у вас проблеми з водою, у вас будуть відповідно проблеми зі здоров'ям. Це легені, вони складаються що? Так, зовні тут кость, але всередині вода. Наш мозок. Тут зверху череп, черепна коробка, так, це кістка, але всередині там мозок, сіра речовина, це вода.
І все залежить від місяця, від води. Далі, якщо людина спокійна, вона може з любим колективом знайти хороші стосунки. В першу чергу це стосунки в сім'ї. Повивчайте сім'ї, як живуть мільярдери. Я почав вивчати, як живуть мільярдери. Знаєте, в якийсь момент я вивчав, як живуть мільйонери. Мені не цікаво це стало. Це не ті люди, на кого я хочу рівнятися. Коли я почав вивчати життя мільярдерів, це зовсім інакші люди. Абсолютно інакші. Це люди, які можуть годинами дуже довго знаходитися в надзвичайно глибоких медитаціях. Це люди, які дуже спокійні, абсолютно спокійні. Великі гроші, мільярдні статки в першу чергу крутяться, це сімейний бізнес. Повторюю, сімейний, сім'я, вміти втримати, це клани, це сімейні клани. Розумієте? Тому ці люди, вони можуть це зробити. От, я стикався з такими історіями, коли люди, чоловік, жінка, заробили дуже великі гроші, надзвичайно великі гроші. Але є чоловік і є жінка, а дітей нема. Дітей нема. Розумієте? Кому ті статки залишати? Якщо у вас хороший місяць, ви скажете, ну, може мене всиновити. Ну, так зробив мій один класний друг, якого хороший класний місяць прокачаний. Ну. Далі. <clears throat> Тема лідерства. Колектив, верніше, колектив, лідерство. Для того, щоб стати лідером, дивіться, коли лідер, він йде впереді, він такий, весь там знервований. Ви підете за таким лідером? Не підете. Енергія лідерства – це сонце, так, але лідер має бути спокійний. Якщо лідер спокійний, так, він в цьому випадку може вести за собою людей. Якщо ж він не спокійний, він не зможе повести за собою людей. Що таке енергія сонця місяця? Прийдіть на базовий курс ведичної астрології. Курс можна придбати в записі, можна займатися самостійно. Курс дуже великий, п'ятсот годин. І ці всі речі, ці всі процеси після проходження курсу ви будете розуміти набагато краще, набагато глибше. Знаєте, мені люди часто кажуть, це загальна інформація. Це не загальна інформація. Це є конкретна наука, є прописані певні правила. Далі, робота в колективі. Ви можете бути прекрасним лідером, але якщо у вас є проблеми в стосунках з колективом, ви далеко не заїдете. Ви нікуди не зможете заїхати взагалі. Нам всім потрібні стосунки з людьми. Нам всім потрібні стосунки з колективом. Ви думаєте, я візьму, зароблю гроші. Гроші заробити, як ви це хочете зробити? Ви будете гроші заробляти, ваші гроші знаходяться в інших людей. Ви їм надаєте якісь послуги, вони вам за це дають гроші. Але це знову ж таки стосунки з людьми. Чим би ви не займалися, завжди буде стояти питання про що? Я і люди, я і якийсь колектив, я і якийсь інший колектив. Це завжди, це нормальна схема.
Далі. Любов до мами. Ну, от, це емоції. Ну, от, це наше коріння. Якщо ви корінь дерева, так, якщо от, ну, корінь звідки починається? Рід, мама, вода. Чи тече вода в вашому тілі? Ваше тіло – це як дерево. Так? От, якщо корінь добрий, дерево буде рости, воно буде розквітати, будуть плоди. Якщо корінь поганий, якщо немає коріння, нічого не буде. Це буде перекоти поле, воно не може ніде корінь пустити. Давайте розберемося дванадцять сфер життя. І так, перший будинок ведичної астрології – це людина, це сама особистість. Ну, в першу чергу, це людина має цей внутрішній спокій. Людина, в якої хороші стосунки з мамою, йому не треба комусь щось доказувати. Знаєте, я коли почав вивчати людей-мільярдерів, люди ходять до психотерапевтів, кажуть, давайте пропрацюємо всі дитячі травми, давайте все це заберемо. Не робіть цього, не все треба збирати. Ну, робіть, але не все <laughs> забирайте. О. Якщо ви розберетеся, дуже багаті люди, кожен з них досяг якогось великого успіху, тому що це була якась травма. От, в мене проект «Перший чесний мільйон», на цьому проекті багато хто з людей, що вони робили? Не приходили там гроші, мільйони, мільярди, я кажу конкретно, що далі. І людина, коли починає переусвідомлювати, а я хочу заробити ці гроші, щоб комусь доказати, який я крутий. Я кажу, для чого тобі це робити? І ми коли починаємо розбиратися, то я поясню, що є мій клієнт, є людина X. Я кажу, ти, ну, тій людині X плівають на тебе, на твоє, на, на твоє життя, на твоє здоров'я. Людина під час курсу на протязі там кількох місяців, він таки заспокоїться, каже, мені мільярди не треба. Кажу, мені треба ну, купити там якісь свої речі, мати достаток і мати там ще пару мішків грошей в запасі. Все. І виявляється, ставити собі цілі на мільярдні обороти в цьому абсолютно немає потреби. Для чого? Розумієте? Далі, е, здоров'я, ну, от, емоційний стан, самооцінка, спокій, цілісна особистість. Розумієте, це все буде відноситися, це є перший будинок у ведичній астрології. Ребят, якщо щось не зрозуміло, купуєте курс, займаєтесь самостійно, і ви будете розуміти набагато глибше ці процеси. Ведична астрологія використовується дванадцять сфер життя, називається бхава, дванадцять будинків, тобто дванадцять напрямків нашого життя. Ну, тому що є там коучі, є психологи, вони там кажуть три, п'ять сфер життя, вісім, їх є дванадцять. Так, в деяких ситуаціях не потрібно всі там сфери розглядати, я вам кажу про те, що загалом їх є дванадцять. І дуже важливо, щоб ви розуміли, яка сфера за що відповідає. Я вам зараз розповім про першу сферу життя. Поки ви не в порядку, далі гороскоп можна не дивитися. Тому що дивіться, перша сфера життя – це я. Якщо я не в порядку, якщо я знервований, ще щось таке, далі, що мене підтримує, це вже не допоможе. В першу чергу, приведіть в порядок себе. Одна з найважливіших компонент – емоційний стан, так, і фізичний стан мого здоров'я.
Далі. Друга сфера життя – це сім'я, накоплені гроші, ресурси, те, що мене підтримує. Дивіться, в благополучних сім'ях як спілкуються діти, спілкування, мова. М'яко, спокійно, вони начитані, це дуже важливо. Подивіться, коли спілкувалися аристократи. Повільно, розмірено. Да? Якщо ви хочете прокачати другий дім, то один з моментів – вивчайте вірші. Вивчайте вірші, пишіть вірші, декламуйте вірші. Дуже, дуже хороша річ, вона в дійсності допомагає е, вийти на новий рівень доходів. Ну, це не означає, що якщо ви будете читати вірші зранку до вечора, да, то <laughs> це тільки буде про те, що ви будете просто, ну, це вам дасть доходи заробіток грошей. Не факт. Ну, воно, ну, воно, це один з компонентів, який дуже серйозно допомагає в житті. Далі, ресурси, які нам потрібні. За ресурси відповідають в першу чергу їжа. Це також відноситься до місяця. Якщо ви хочете їсти всі овочі, які нам потрібні, в тому числі молоко, от, та всі молочні продукти, це все відноситься в нас до другого будинку. Це ресурс, який потрібен для підтримки нашого тіла. Так? Далі, другий будинок відповідає сім'я, сімейні стосунки, які ваші стосунки з сім'єю. Тобто я і моя сім'я, як мене хто підтримує, найближчі до мене люди, які в мене стосунки з сім'єю. Другий будинок буде відповідати за накоплені гроші. Тому що люди приходять і кажуть, у мене проблеми з грошима. З якими? Другий будинок – це накоплені гроші. Вміння накопичувати, збирати та втримувати гроші. За це відповідає другий будинок. І якщо у вас проблеми з місяцем, то ви не зможете їх накопити. Якщо у вас хороший якісний місяць, ви вмієте збирати, втримувати та накопичувати гроші, так, вони тоді будуть у вас збиратися. Знову ж таки, якщо ви не пройшли цю фазу, третій будинок, наступна сфера життя – це ваші е, якісь, е, ці, якісь здібності, ваші, якісь таланти, ви їх не зможете просто проявити, якусь ініціативу. Ви просто не зможете це зробити. Тому що якщо я, перший будинок, другий будинок, голодний, як я можу думати про якусь творчість? Я не можу про це думати. Перший будинок – це я, другий будинок, коли я ситий, третій будинок я думаю, а що я можу тепер зробити своїми руками? Окей, тоді я можу робити, тоді я можу щось рухатись. Четвертий будинок. Четвертий будинок – це відповідає наш отчий дім, це відповідає за маму, це відповідає за наш емоційний стан. О, також емоції, що в мене на душі. І ці емоції закладає мама. Тому що якщо з дитинства дитина, вона, скажімо так, розхитана, розболтана, да, так, в такому стані там емоцію так от гуляє. Да? Ну, давайте дивимося. Є нормально забезпечена сім'я, мама знає, тато на роботі, гроші є, ну, от все, вона живе в достатку, вона може спокійно займатися своєю дитиною. Окей, їсти нема, що чоловік п'яний, сусіди там наркомани, як в таких умовах можна виховувати дитину? Да ніяк, ти її нормально не виховаєш. Ну, тому затишний дім, емоційна стабільність, да, оце щастя внутрішнє, оце закладається мамою в дитинстві. Звичайно, за таких умов можна щось думати про щось наступне. Тоді у нас іде п'ятий будинок, це творчість, інтелект людини, це діти. Да?
Знову ж таки, якщо вас не виховали як нормальну дитину, чи можете ви передати нормальний спокій своїм дітям? Ну, якщо ви усвідомили те, що це ваша погана карма, треба щось міняти, окей, ви будете по-інакшому відноситись до своїх дітей. Ну, от, тобто, ну, якщо там в дитинстві, там, як це, до п'яти років Вовочка думав, що його ім'я заткнись. Да? Тобто, ну, це, знаєте, ну, це жарт, я знайшов це в жартах, <laughs> але в дійсності для психологів, ну, хто як, як експерти, так як я працюю, для нас це не жарт. Це в дійсності проблема, причому дуже серйозна. Так, наступний крок, шостий будинок, це вороги, борги, хвороби. Якщо людина, вона знаходиться в нестабільному емоційному стані, вона не має спокою на душі, вона нездорова, в неї буде проблеми зі здоров'ям, відповідно будуть борги. От, в першу чергу вона буде сама щось робити, вона захоче грішити. Давайте дивимося, є забезпечена сім'я, чи хочеться дитині грішити, якщо в неї все є? Не хочеться. Мені щось думається, щось робити, чимось займатися, які інтереси. Є подонки, ми зараз не про подонки, ми зараз говоримо про нормальних, абсолютно адекватних людей. Знаєте, то, що нам по телевізору завжди показують якихось придурків там в новинах, в кримінальній хроніці, ну, нормально. Окей, але нам дуже рідко будуть показувати, коли є дійсності забезпечені люди, які в них дійсно класні діти. А вони є, і причому їх дуже багато. От, є, кажу, є ненормальні, да, такі є, ну, є і ненормальні. Тобто, в першу чергу, всі наші проблеми виникають за умови того, що е, ми, е, нам чогось не вистачає. От. Ну, наприклад, е, коли от є людина, і вона забезпечена, чи буде вона красти? Не буде. А коли людина не має що їсти, там була така історія, там на моїх очах от одного інтелігента піймали, бо він цей, ну він інтелігент, він вдів там костюм, цей, шапку і крав просто курку з морозилки. Ну їсти людина хоче, розумієте? Ну, якщо людина забезпечена, чи буде вона красти? Не буде. В Арабських Еміратах, по-моєму, один чи півтора відсотка людей, які там крадуть. Ну і то вряд чи, що вони будуть там красти, тому що, ну, як там <laughs> ці, на будівлі, на будівництво їздять е, ці пакистанці чи індуси на цих, як його, на, як воно, на, на цьому, на Феррарі і зверху драбину возить, ну можете собі уявити, да? От, люди зайшли в кафе, тобто вони прийшли, п'ять телефонів поставили на стіл, там останніх моделей, і пішли спокійно замовляти собі те, що вони хочуть. І телефони ніхто не краде, представляєте? Уявляєте собі взагалі ситуацію, да? Тобто, ну, да, у них поліція їздить там на шикарних з цих гончих, гоночних автомобілях. Ну, прекрасно, оце є нормальний варіант, розумієте? А коли в дійсності цього немає, проблема виникає. Так, сьомий будинок, партнерство, от, стосунки, гармонійні стосунки з партнером, довіра, емоції, відкритість. Якщо ви з дитинства там до тридцяти років, ну там, хорошо, беремо двадцять п'ять, ну, в середньому двадцять-двадцять п'ять люди одружуються. Якщо ви з дитинства до двадцяти років не знали, що таке спокій, як ви можете будувати нормальні сімейні стосунки? Якщо ви це знаєте з дитинства, я лю-, мене люблять, я можу любити когось іншого. Про мене турбувалися, окей, тепер я хочу про когось турбуватися. Це нормально. В цьому випадку ви можете будувати гармонійні стосунки. М.
Восьмий будинок, трансформація – це глибока інтуїція. От люди кажуть, е, якщо хочеш заробляти багато грошей, потрібно опинитися в потрібний час, в потрібному місці. Як ти можеш опинитися в потрібному часі, в, в, ну, в потрібний час, в потрібному місці, якщо ти знаходишся не в стані спокою? От, якщо ти знаходишся в стані спокою, так, в цьому випадку ви можете пройти трансформації, зміни, пережити кризу. Ну, от, як переживається криза? Зовні може відбуватися все, що завгодно. Ніхто не має ніяких гарантій про те, що все буде добре. Абсолютно ніяких. Ну, якщо ж людина, ну, вона знаходиться всередині, в собі, в стані спокою, то вона може прожити любу, ну, любу кризу пережити. Абсолютно спокійно. І це нормально, чудово. Якщо ж цього спокою нема, ну, це вже буде біда. Це в дійсності буде біда. Дев'ятий будинок – це наш духовність та батько. Якщо у вас є проблема, дивіться, є трикутник. Сонце, місяць, Бог. Сонце, місяць, Юпітер. Да? От, тато, мама, духовний наставник або Бог, давайте так назвемо. Тобто, якщо у вас є проблеми з сонцем або з місяцем, то перекриває і, і Юпітер, да? Тобто Сонце, місяць, Юпітер, закриваються всі три планети. Соціальна кар'єра, соціальна реалізація, спокій, гармонія. Третє – гроші, духовність. Забудьте за ці питання. Подивіться, що відбувається. Так, є духовні організації. Серед духовних організацій скільки людей в дійсності знаходиться на високих духовних рівнях? Одиниці. Все решта – це просто релігійні фанатики. Причому, які готові там вбити кого завгодно, якщо, не дай Бог, ти не нашої віри. І це проблема. Чому це виникає? Таку дитину, це колись був маленький хлопчик або дівчинка, якого що недолюбили. Звідти виникають ці проблеми. Не може бути там ніякої духовності. Якщо людина в дійсності духовна, подивіться на духовних людей. От знайдіть святих людей нашого часу. Вони настільки спокійні, ви коли до нього приходите, ви розумієте, Бог через цю людину турбується про мене. І що би я не робив, який би я не був, мене ця людина любить. Тому що її любить Бог, а він любить мене. І ви такий спокій знайдете. Розумієте? Далі, десятий будинок, кар'єра. <clears throat> Впевненість в собі, соціум. Соціум вас не признає, якщо ви не признали, якщо вас в дитинстві мама не признала, якщо мама вас не долюбила, вас не полюбить ніхто. Якщо ви будете старатись комусь доказати, я крутий, всім любити мене, це видно. Особливо це дуже швидко вичисляють жінки. Розумієте? Для чого? Поки ви не знайдете оцей спокій в собі всередині, зовні можете не йти. Знайдіть це всередині. Чому люди, які займаються дуже глибокими медитаціями, чому вони спокійні, чому вони досягають надзвичайно великих висот? Тому що вони оцей спокій знайшли. І вони, коли спокійні, він тоді може вистрілити сильно вверх. А якщо ти неспокійний йдеш вверх, ти не можеш пройти нормально. Ти починаєш дергатися і все, і ти маєш йти по драбині крок за кроком, на якомусь моменті ти зриваєшся. Для прикладу, подивіться, як себе веде Марк Цукерберг. От я багато там вивчаю його біографію.
В першу чергу, в нього дуже хороші стосунки з сім'єю. У нього дійсності хороші стосунки з сім'єю. Якщо б він гнався просто за грошима, він би вже давним-давно свій той проект там на початках продав і вже би десь там забухав, загуляв. Ні. Перше, він зробив, він народив новий проект, це Юпітер. Ну, чому він це зробив? Проект є соціально дуже великий, масштабний, розкручений. Да. Чому це вийшло? По-перше, він соціально дуже круто виріс. Чому? От, у нього сильне сонце, у нього хороші стосунки з батьком. Далі, він довго, місяць, довго може тримати місяць, місяць, енергія місяця, велику соціальну групу людей. Це найбільша соціальна мережа в світі на даний момент. Ну, там цей, е, е, мета, да, тобто, ну, там Інстаграм, Фейсбук, да, Threads вони зараз там запустили, тобто ці проекти. Ну, він вже починає їх просто, як то кажуть, масштабувати. Ну, сам тут факт. Чому це вдається? В першу чергу, в нього хороші стосунки з татом, з мамою. І для нього сім'я дуже важлива. Він одружений, в нього двоє дітей. Розумієте, він не женеться за тим, знаєте, там, от я купив годинник, всі дивіться. Подивіться, як себе ведуть мільярдери, ну ці мільйонери. Диви, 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 який в мене годинник, бачиш, бачиш, подиви, який в мене годинник. Я крутий, я, бо я собі той годинник купив. Ну, попонтувався ти, ну, молодець, знаєш. Побачили, щоб Цукерберг хвалився своїм годинником, він купив так годинник за шістсот тисяч доларів. Ну, він не кричить. Дивіться, дивіться, от я вийшов в ефір, всі, всі дивіться, який в мене годинник, всі побачили. Ні. Він собі купив годинник, ну, мені і так хорошо. У мене все є, я мільярдер. Ну, він в смислі, да. От, ну, я собі що годинник купив. Ну, він каже, він не понтується так. Ну, от, мільйонери будуть вимахуватися, мільярдери ні. Я ні разу не бачив, щоб сидів Цукерберг і пачки грошима перекладав і казав, дивіться, який я крутий, ви всі лохи. Мільйонер так буде робити, мільярдер так не буде робити. Так. Десятий будинок – це соціум, <clears throat> це кар'єра. За, за умови стану спокою, так, ви можете досягти великих висот. Одинадцятий будинок. Дивіться, от люди кажуть, гроші, гроші, гроші. Які гроші? Другий будинок в ведичній астрології – це накоплені гроші. Е, третій будинок – ініціатива. Що я можу зробити? Четвертий будинок – будинки, машини, квартири. П'ятий будинок – створити щось нове. Шостий будинок – це проблеми щоденні, як я їх вирішу. Якщо ви не спокійні, ви нічого вирішити не можете. Сьомий будинок – це партнерство, це бізнес. Там також є гроші. Восьмий будинок – глибока реалізація, внутрішні трансформації дуже глибокі, надзвичайно глибокі. Плюс восьмий будинок – це у нас проблеми, причому такі серйозні проблеми. Це е, глибина, надзвичайно глибокі внутрішні реалізації трансформації. Далі, десятий, ну і восьмий будинок – це якісь непередбачені обставини, тобто де ми можемо влітати на гроші, причому так серйозно і безповоротно. Тобто влетів, пропало, все. Десятий будинок – це кар'єра, соціальні реалізації. Одинадцятий будинок, дивіться, це впливові друзі і це проекти. За рахунок цих проектів я заробляю гроші. Оце є бізнес, про те, що говорю. Тож дивіться, третій будинок – це підприємець, сьомий будинок – бізнес, одинадцятий будинок – це проект. Одинадцятий будинок – проекти ви можете робити за умови, коли у вас є Е, хороші впливові друзі. Тобто є, дивіться, є, ну, є ви, є я, в нас там появився друг. Ми з вами там добре заробляємо, у нас є друг, дійсно близький друг. Да? Ми запитаємо, скажемо: чувак, що в тебе нема грошей? Давай ми щось зробимо, щоб ти мав якийсь бізнес-проект і ти е, був з нами на одному рівні. Розумієте? За яких умов ви це можете зробити? Коли ви вмієте будувати стосунки, коли ви в цих стосунках можете що зробити? Коли ви в цих стосунках можете що? Ви є ви, і ви вмієте будувати стосунки з якоюсь групою людей. Знову до чого ми вертаємося? Місяць. Положення, хорошого положення місяця у вашому гороскопі або у вас. Я в наступних відео, я обіцяв про те, що в наступних відео я розповім, да, якщо у вас є проблема, це питання потрібно вирішити, і його можна вирішити, і це питання вирішується. Окей, ми вирішимо це питання, я вам покажу, що з тим робити. Хорошо? Спокійно, трошки часу. Підписуйтесь, слідкуйте за відео. От. Найкраще купіть базовий курс ведичної астрології, так, займайтесь самостійно. Да? Тобто, коли буде група, я повідомлю. Тобто, ви можете самостійно вчити цей курс. Це п'ятсот годин, це дуже, це найбільший курс в Україні зараз на даний момент. Так, з одинадцятим будинком розібрались. дванадцятий будинок останній. Це що? Глибокий внутрішній спокій. Це коли я можу закритись, побути наодинці і ніхто мене не рухає. Що роблять в тюрмах? Закривають людину наодинці. дванадцятий будинок. Побудь наодинці, подумай, як ти живеш, відсічи зовнішнє, і тоді ти зможеш оновитися, стати новим. Чому для людей часто це така велика проблема? Це проблема, тому що людина не має спокою всередині. Розумієте? Це найвищий рівень медитації, коли людина сама йде на якийсь ретрит, їде на три дні, на тиждень, на місяць, закривається, відключає телефони і наодинці заспокоює свій розум і розбирається, де я та що зі мною відбувається. Розумієте? Ну, якщо у вас з місяцем проблема, вам це не світ. Якщо у вас е, хороший спокій, стан спокою, <clears throat> так, в цьому випадку ви зможете пройти оці надзвичайно глибокі зміни і відпустити щось, те, що вам не потрібно. Так, я надіюсь, я розповів вам все класне. Ну, от, все, що зв'язане з місяцем. А, як це буде проявлятися по-доброму. В наступному відео, для тих, хто підпишеться, вам прийде повідомлення. Можете, до речі, дзвіночок натиснути, щоб ви краще знали, коли прийде повідомлення. І ви побачите про те, я розповім в наступному відео на рахунок того, як, е, як його допомагають стосунки з мамою, ну, як, як стосунки з мамою по-поганому будуть впливати на ваше життя. А це вже проблема. Тобто, якщо я тут розповідав все добре, то там буду розповідати, що все погано. Хорошо? От. Ну і далі в наступних відео, знову ж таки, я вже буду розповідати, що з цим робити. Я вам дуже рекомендую передивитися всі ці відео в плейлисті «Місяць у ведичній астрології» на моєму ютуб каналі Петро Клічук Ведичний астролог. І ви побачите, там цей плейлист, він буде йти по порядку. От відео дивитися одне за другим, ну, тому що там є певна структура. От. Найкраще, щоб розбиратися в цих всіх питаннях, вам потрібно пройти базовий курс ведичної астрології.
Під відео, в описі цього відео є посилання на сайт. Переходьте на сайт петро клічук крапка ком, там є опис про базовий курс ведичної астрології. Купуйте цей курс, займайтеся самостійно, ви побачите те, що у вас глибина буде набагато більша, набагато краще ви це все будете розуміти. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.